Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.
Україна платить за свою свободу неймовірно високу ціну, втрачаючи найкращих. Сьогодні уся наша громада разом із повними смутку і розпачу рідними й близькими, схиливши голову у скорботі, навколішки дякує за мужність і захист, вірність військового обов'язку і звитягу героям Сергію Остапенку і Владиславу Посі, які повернулися додому на щиті. Наші захисники з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію незалежної, вільної України без сумнівів та вагань стали на захист своїх родин і держави, бо мріяли жити у вільній Україні. Сергій Остапенко пішов добровольцем до військкомату і вже наприкінці лютого двадцять другого року вступив до лав Збройних сил України. Він не міг інакше, адже був справжнім чоловіком і патріотом. Добрий, цілеспрямований, відповідальний, турботливий син, брат, чоловік та батько двох донечок. Він був найкращим у всьому, згадує згорьована дружина Наталія. Впевнено прямував цим нелегким і відповідальним шляхом захисника, здобуваючи необхідні воїну знання та навички, і наш герой Владислав Пося. Надзвичайно добрий, щирий, ввічливий, доброзичливий, цілеспрямований, працелюбний і привітний. Саме таким запам'ятають Владислава рідні, знайомі та друзі. Був турботливим сином, справжнім другом, захисником, порадником для молодшого брата, якого дуже любив і постійно ним опікувався. Дякуємо кожному з наших полеглих героїв за жертву свого життя. Пам'ятаємо, не забудемо. Згадаймо Сергія і Владислава та усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
За цей рік і два місяці збройної агресії ми з хлопцями стали дійсно однією родиною. Вони одні з перших прийшли і стали на захист своєї батьківщини до лав Збройних сил України в наш дев'ятий батальйон охорони. Я можу дуже багато про них розповідати. Про Сергія, побратими, з якими він стояв на тридцять п'ятому кілометрі, захищаючи терени нашої Бориспільщини. Кажуть, що це була не людина, а просто душа. Про Владислава це окрема історія. Йому двадцять три роки, він збирався вступати до лав Збройних сил України, ставати кадровим офіцером, вивчився на зенітника. Це дуже боляче. Україна дійсно прощається сьогодні зі своїми синами. Герої не вмирають. Вони завжди будуть у серці, в душі, в пам'яті. Слава Україні! Вибачте, будь ласка.
Знову біль, нестерпний біль. Знову ворог забирає найкращих синів нашої України. Владислав і Сергій з перших годин повномасштабного вторгнення, не вагаючись, пішли на захист і стали до лав наших захисників. Для того, щоб захистити нас, щоб дати нам майбутнє. Вони віддали своє життя за наших дітей. І ми маємо виховати наших дітей так, щоб більше нікому, навіть в думках, не спало зазіхати на нашу землю, зазіхати на наше життя. Ми маємо пам'ятати, це біль, який ми будемо нести все життя і пам'ятати. Ми маємо бути сильними, мужніми, бо ми є тилом. Тил має бути надійним. Герої не вмирають. Слава Україні!
Герої не вмирають. Герої тримають землю під нашими ногами. Герої тримають небо над нашою головою. Але герої і не народжуються. Героями стають. Стають такі хлопці, які зі зброєю в руках боронять терена нашого міста, нашої неньки країни. І, на жаль, віддають найцінніше – це їхнє життя. Я висловлюю слова співчуття родині, в скорботі все місто.
Ви втратили найцінніше, що у вас було – життя вашого близького. Але знайте, ви здобули. Ви здобули надійну опору в моєму обличчі, в обличчі кожного побратима. Ви можете завжди звернутися і розраховувати на допомогу. Це те найменше, що ми можемо вам дати. Ми маємо пам'ятати про цих героїв. Ми маємо навчати їхніх прикладів наших дітей. Адже без минулого ніколи не буде майбутнього. Ми маємо пам'ятати, щоб ніколи не допустити і не повторилась ця війна. І ми маємо вірити. Ми маємо вірити в Збройні Сили і робити все для того, щоб той довгоочікуваний день перемоги став якомога ближче.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось.